Налаштування типів оплат. В попередніх відео ми розібрались, як можна додавати оплати до замовлень, додавати витрати. Але ми ще не знаємо, як можна редагувати типи платежів, банківська картка чи готівка. Давайте з цим розберемось. Переходимо в налаштування, фінанси. Бачимо перша вкладка «Типи оплат». Тут вже є якісь стандартні задані типи оплат, і ви можете додавати, вибирати, редагувати ті, які є, або ж додавати якісь нові типи оплат в залежності від ваших потреб. Тобто, звісно, тут є стандартні банківська картка, чек, готівка і так далі. Можливо, банківський рахунок варто додати і так далі. Ви можете їх додавати за вашими потребами стільки, скільки потрібно. Нічого складного тут немає, тут буквально одне поле, можна видалити зайві, які вам не потрібні. За замовчуванням це той тип оплати, який буде вам постійно підсвічуватись як основний, можна його поміняти, цей тип. І для того, щоб, наприклад, ці типи оплат коректно відображались в замовленні, ми також їх додали в наше ей пі ай, і де ви можете додавати ці типи оплат через ей пі ай, коли інтегруєтесь, наприклад, з вашими сайтами. Також при інтеграції з маркетплейсами ми, звісно, витягуємо всі типи оплат, які є на маркетплейсі, там Prom, Rozetka, Etsy, Amazon і так далі, будь-який маркетплейс. І якщо такого типу платежу немає в вашій сі ар ем, він буде автоматично створений. Надалі ви зможете його там чи підредагувати, чи змінити, але для того, щоб все було а, так, як воно потрібно, повинно бути, щоб не загубити якийсь тип платежу, то вони створюються автоматично. Створюйте стільки, скільки їх потрібно, вибирайте основні, користуйтесь, тут максимально все просто.